Ну що ж, настав час підняти в небо цього красення на D J I O чотири Pro. Але для того, щоб це відео було трішечки цікавішим та інформативнішим, давайте зробимо це в режимі такого лайтового порівняння з системою D J I O три. Тож, план дій такий. Спочатку я зроблю якесь коло почоту на O три системі, і потім почну максимально віддалятись від себе низенько над землею, щоб зв'язок був хріновішим. І спробую залетіти максимально далеко, а потім або на останніх кілобітах розвернутися і повернутись, або взагалі впасти і запам'ятати це місце. А потім повторити це все з D J I O чотири. І я дуже сподіваюся, що O чотири все ж таки пролетить далі, ніж O три. Ну, принаймні, ми це з вами перевіримо, чи варто переплачувати за O чотири Pro, чи достатньо літати на O три. Ну, а стосовно зображення, ми також його візуально трішки порівняємо. Але відносно налаштувань, звісно, що для максимально гарної картинки треба максимально грамотно налаштувати вручну всі параметри камери. І обов'язково використовувати ен ді фільтри. Але зараз ми використовувати ен ді фільтри не будемо, тому що в мене є для O три, але немає ен ді фільтрів для O чотири.
Сорян.
Ого. А налаштування камери я взагалі зараз поставив автоматичні. Тому що не хочеться зараз зариватись в налаштування, а потім казати, що тут так налаштовано, а тут не так налаштовано. Тож я поставив зараз автоматичні налаштування в звичайному нормальному режимі, не D C Lite. Тож будемо дивитись, як воно працює з коробки. D J I O три проти D J I O чотири Pro. Ну що ж, два борти взлетіли, летіти я буду одним маршрутом і буду намагатись робити це на одній швидкості. Стосовно зображення, я зараз бачу хіба що те, що O чотири Pro в автоматичному режимі пофарбувало зображення в більш жовтому спектрі в стилі, так би мовити, айфону, а O три на його фоні виглядає менш яскравим, але можливо навіть і більш реалістичним. При ручному налаштуванні, звісно, ви можете обрати баланс білого так, як вам більше подобається, або навіть підфарбувати це вже на постпродакшені. Тому зараз, якщо чесно, я навіть вагаюся сказати, яке з зображень більш якісне чи краще. Тому пишіть в коментарях вашу думку, відео з якої камери вам зараз здається красивішим. Але попереду нас ще чекає визначитись, чи буде O чотири Pro потужнішою, чи ні. Зараз я залечу за пагорб, опущусь в низину, і там дуже швидко зв'язок почне псуватись. І ось там-то ми і зрозуміємо, хто у нас переможець і в кого пробивна здатність відеосигналу виявиться кращою.
О, почалось. О три вже летить на останніх мегабітах. Я уповільнився, намагаюсь обережно розвернутись. У мене вже слайд-шоу, якщо чесно. Оп-оп-оп. Все, зв'язок повністю втрачено.
Все, я впав на О три. Хотів розвернутись на трьох мегабітах, але не вийшло. Чуєте, вже оре. Оре. Ось о. Страдалець. Що ти ореш?
А тим часом О чотири Pro впевнено продовжує свій політ. Там, де О три вже впало, у О чотири зв'язок був ще десь п'ятдесят мегабіт на секунду. Тож я в такому ж самому режимі низенько над землею пролетів десь метрів сто п'ятдесят і з відчуттям переможця повернувся обратно своїм ходом.
Ну що ж, D J I O чотири Pro пролетіла ну значно, значно далі, ніж О три. Хочу і собі тепер таку. Ну а ця відправляється на фронт, правда, не для бойових завдань, бо для бойових він ну дуже гарний, погодьтесь. Не можна такого в якості каміка відправляти. Він буде в якості тренувального дрона. Тож, сподіваюсь, проживе довго і щасливо.